Переходимо до наступної практики, а саме практика вільного писання. На мою думку, це дієвий інструмент, який дозволяє пізнати себе, звільнити емоції і наблизити себе до своєї цілісності. Ця практика, вона не має якихось шаблонів, ти просто починаєш писати все, що тобі приходить до думки, без логіки і без якоїсь структури. Що ця практика дає нам? Ну, по-перше, вона допомагає відновити контакти з собою. Коли ми починаємо себе краще розуміти, прислухатися до себе і вчиняти саме так, як нам подобається, так, як хочеться. По-друге, ти починаєш визнавати свою правду. Це теж не менш важливий процес і етап в нашому житті. Третє, ти починаєш помічати шаблони, які повторюються. Бо дуже часто е, ми не помічаємо цього в повсякденні, але коли ми пишемо на постійній основі і довгий період часу, тоді ми помічаємо саме ці моменти, які повторюються в нашому житті. І четверте, не менш важливе, це очищення від сорому, від відчуття провини, від тиску. І саме головне, що дає ця практика, ми пізнаємо себе, становимося собі найкращим другом та подругою і можемо сміливо сказати цю фразу, яка мені дуже відкликається в моєму серці. Я є.